Солодке золото. Чому цьогоріч українці можуть зостатися без меду?
Це біда, його немає.
І якими будуть ціни?
Він реально дорогий.
Ми на один день записалися в пасічники, аби відчути всі нюанси бджільництва зсередини. Перший мед тут качають у червні, а також перевірили, що насправді нам продають під час дефіциту. Весняна негода, а точніше квітневі морози і травневі зливи. Наслідки усіх цих кліматичних гірок ми відчуваємо досі через тотальний неврожай майже на все. Відчутно не вродило не лише на полях чи в садах, а й на пасіках. Відтак ще один невтішний вердикт – в Україні цьогоріч тотальний дефіцит меду. Аби детально розібратися, що ж то за біда, прямуємо до бджолярів. Ми на одній з пасік на Київщині, яка налічує майже півсотні вуликів. Перший мед тут качають у червні, після чого вулики з бджолами перевозять на нове місце у пошуках медоносу і качають смачний продукт аж до серпня. У власника пасіки Тараса Бойка без перебільшення справжній медовий рай.
Запрошую до апібудиночку.
Ой, дякую. Тут так у вас пахне.
Кажуть, що одна година сну на вуликах, на бджолах заміняє восьмигодинний нічний сон.
Тут на вуликах сплять, роблять медові напої та, головне, качають мед. Запрошують на майстер-клас і мене. Такий дощ періщить.
Прошу, прошу.
Дякую. Добрий день.
Ну от у нас тут наше золото солодке.
Так пахне, так ароматно.
Да. Сонях, сонях, гордість України.
Це сонях? Шкода, що камера запаху не передає, але ми ж тут з іншою метою – зрозуміти, чому різко зменшилося виробництво меду.
Коли мед реально зрілий вже, його можна збирати, бджоли його закривають ось такою кришечкою.
І далі спеціальним теплим ножем цю так звану кришечку зрізають.
Це забрус. Його можна використовувати як жувальну гумку. Це вважається дуже корисним.
Тут процес доведений до автоматизму.
Далі ці відкриті рамки кладуться у медогонку. Виставляється певна програма. Запуск.
Досить непросто, як бачите, добувати солодке золото. Але це вже фінальний процес. Спочатку мають попрацювати бджоли. До них і прямуємо. Щоправда, потрібно пересвідчитись, аби комахи були у настрої.
Я відчуваю вже, кожен пасічник більш-менш досвідчений, він відчуває настрій бджіл. Бо бувають з таким безнастроєм, що мало не покажеться.
Ага, вони бувають без настрою. Серйозно? Тому ловіть невеличкий лайфхак.
Підхід до бджіл починається з димаря. Бджоли бувають агресивні, і дим допомагає заспокоїти їх трохи. Так виглядає початок. Це сітка для збору прополісу. Ну отак виглядає гніздо.
Тарас Бойко став пасічником ще 11 років тому.
Десь 50-70 сімей я тримаю. Від 20 до 100 тисяч бджіл в залежності від пори року.
З того часу бджільництвом займається вся його родина.
Наш головний фірмовий наш мед – це лісовий, травневий лісовий мед.
Та от цьогоріч, каже, бізнес зазнав суттєвих збитків. Бджоли є, а меду немає.
Якщо брати ранній мед, от травневий, то це біда, його немає. Ми з нашої пасіки от працювало 36 сімей, травень, червень. Ми відкачали 15 літрів меду. Це нуль. А у багатьох і того навіть не було.
В першу чергу через негоду.
Тому що був заморозок, і заморозок в якийсь от певний день, коли більшість рослин тільки починали от формувати свої квітки, і все померзло. І зразу після цих морозів пішов дощ. І дощ лив майже 3 тижні.
Відтак зріс на мед і цінник.
Він майже в 2 рази подорожчав. От акацію, наприклад, якщо в минулому році ще продавали по 300 гривень за літр, то зараз 500-600 гривень, тому що акації майже немає. Загалом ситуація в Україні з медом, вона погіршується щороку.
І не лише через негоду, а й через обробіток полів хімікатами.
Це все хімічне навантаження на землю, На комах, які запилюють, гинуть цілі пасіки. Цілі сотні, сотні сімей. Загалом все складніше і складніше стає отримувати оце солодке золото наше.
Насправді, запевняють експерти, причин здорожчання чимало.
По-перше, змінилася вартість структури собівартості меду. Зима була паскудна. Збереження пчолиної сім'ї люди в будь-якому випадку докупляли. Тобто дорожче, дорожче. Податки зросли, зросли. Весна яка була? Приморозки, правда? Тобто раніше весняного меду не було зовсім. Все те, що цвіло, воно померзло і маємо величезні проблеми.
І таких проблем не пам'ятають уже багато років.
Найдорожчий, найцінніший і найякісніший мед весняний, його не було зовсім. Сьогодні мед дорогий, дорогі сорти, там десь 500, 550, 600 гривень кілограм, ну це багато, слухайте.
Та от чи не зник мед взагалі з продажу, йдемо перевіряти на ярмарок.
Є акація, липа, квітковий, різнотрав'я.
Продавці нарікають, люди купують мед неохоче.
Це такий продукт, що він не на першому місці. Не дуже купляють мед.
Коли на столі буде стояти мед і цукерки, то молодь буде вибирати цукерки.
Я купую рідко, він в мене давно закінчився.
Хоча цьогоріч, кажуть, причина дійсно ще й у ціні.
Вони піднялися. Ну, десь процентів на 20-30.
На різнотрав'ї десь гривнів на 30, ну, на півлітрі меду. А липі, акації десь на гривнів 100.
Дуже виросли, бджоли дорого літають.
Та попри неврожай і високі ціни, мед не лише не зник з продажу, а й навіть вибір є. От тільки чи все те золото, що блищить, беруся дегустувати. Він мені по кольору нагадує ось такий.
Ні, це зовсім не такий мед.
Тобто, ні. Я не вигадала. Мені ось те, що від ліп подобається більше.
Це залежить від того, де ви народилися.
В лузі.
Не в капусті.
Я колись вгадаю. Це дуже смачно. Я би саме смачний, це акація, так?
Самий смачний для вас. Да. Ну,
І це його дуже зараз мало, тому що не врожай.
дуже. Його практично дуже мало такого меду.
Ані на ярмарках, ані на пасіці не приховують, що через неврожай та дефіцит меду в Україні почали з'являтися не надто сумлінні продавці, які намагаються втюхати нам з вами фальсифікат. Не мед, а жижу на цукровому сиропі. Відрізнити, де підробка, майже неможливо. Щоправда, варто пам'ятати наступне.
Що мед закристалізований – це ознака його якості, в першу чергу. Тому що якщо мед робиться із цукрового сиропу, він не закристалізується.
Відтак, чи купувати солодке золото, як його називають самі ж пасічники, безперечно, адже мед не лише смачний, а й корисний. Та от у кого купувати – це вже питання з зірочкою. Любов Кукла, факти тижня, ICTV. Єдині новини.